Запрошую в наш музей.
Дуже круто. Просто ж немає з собою зараз.
Ну, насправді це...
Добрий день всім, я знову в Трускавці і відкриваю для себе цілий час щось нове. Зараз я познайомилася з Олександром Блажевичем, причому він до мене сам підійшов і каже: я вас запрошую відвідати музей української кераміки. Чесно, я була дуже здивована. І вже чекала цього моменту, коли там побуду з людьми і прийду до вас, Олександр. Я думаю, що ви зробите маленьку екскурсію.
Да. Да, давайте я вам невеличкий обзор.
Це, це ваша приватна колекція? А скільки часу ви її збирали?
Так, це ну, насправді недовго, але не один рік. Це.
Ага, ну ви просто любите, так?
Так, це у нас взагалі овеча ферма, ми робимо сири овечі, і е, ця колекція появилась з перших баранчиків керамічних Васильківського заводу.
А ви... А,
І так один, другий, третій, і коли їх стало більше, я зрозумів, що рано чи пізно це буде музей, і вже збирав колекцію як для музею.
це нашої васильківської кераміки.
Це зі всієї України, всі регіони, я вам кожен стенд представляє якусь окрему.
Супер, чудово.
Да.
Так, я слухаю.
Дивіться, перший стенд цей – це Львівська кераміко-скульптурна фабрика. Це найбільша, яка працювала у Львові.
Угу. Угу.
Взагалі в кінці сорокових років був створений інститут прикладного мистецтва і як виробничі потужності кераміко-скульптурна фабрика. І всі ті викладачі, найкращі студенти, вони залишили свій слід в історії того заводу, працювали, ну просто, наприклад, ось це Павло Шеремета, це робота шістдесятих років, ось це Марія Курочка, це також кінець шістдесятих, це лембики, такі графіни для напоїв, це Борис Горбалюк, Василь Кондратюк, Павло Маркович, дуже відомий український художник, але коли видавали посаг за наречену, то з таких гутних ведмедиків частували.
Боже, яка краса.
І отакі ведмедики, баранці – це наші українські традиції, а львівські гутники відновлювали вже це все в цих скляних виробах.
А чому півень цілий час? В основному дуже багато півників, картини півників. Е, ви мені теж півника приносили.
Угу. Півник – це знаменитий півник, який вцілів на шапці в Бородянці, який Зеленський Джонсону подарив, який зараз позиціонується як символ незламності.
Ага, оцей. Ага.
Він був відроблений на наступному, це вже Васильківський майоліковий завод.
А, о, яка красота. Це Васильківська.
Да, це вже Київська область. Тобто це весь стенд до кінця, це Васильківський завод.
Вау.
Ось це перша версія цього півника, бачите, більш складна, це п'ятдесяті роки.
Васильківський. Ага.
Це творчий спадок також не одного покоління керамістів, але найбільший вклад в Васильківський завод внесло подружжя Протор'євих. Вони працювали на заводі п'ятдесят років. І якщо ви розвернетесь, то от вся оця колекція «Диво звірі», «Добрі звірі», «Степні птахи» – це все творчий спадок саме подружжя Протор'євих.
Угу.
І всі, да, вони працювали між Протор'єви.
Подружжя? Подружжя? Да, щоб гарно.
Да. сорок дев'ятий рік, найстаріший в колекції Васильківській. Це зробив його за зразком головного художника заводу Михайла Денисенка. Саме він створив той потужний колектив, який працював. Після нього головним художником був його син Сергій Денисенко. Ось це вже, бачите, робота його внука Юрія Денисенка.
Вау!
Сучасна.
Яке гарне.
А розписувала його мама Тетяна Музиченко. Ось її роботи. Ось її роботи.
Сова.
Да. А ось це її тарілочка з персональної виставки, яка була ще в дев'яносто шостому році в Національному музеї мистецтв.
Угу.
Це розпис, зроблений житньою соломинкою, дуже детальний, дуже кропітка робота.
Унікальна річ.
Це, е, вона каже, я зробила серію таких тарілок і до цієї технології більше не поверталась. Бачите, це підписана робота.
Угу. А ви знаєте, ми маємо такий е, культурно-просвітницький центр у Києві відкрили, називається «Цінності».
Угу.
І ми там проводимо різні виставки, е, і в нас так само є е, Васильківська майоліка, е, і зараз ми намагаємося допомогти відновити цю фабрику для того, щоб можна було цю продукцію вже масово робити.
Угу. Да, бо ж є творчий, творчий спадок, є, наприклад, сучасні роботи майстрів, які працювали, а є то, що вже історія.
Так.
І ось це найбільша тарілочка в колекції «Гуцули танцюють аркану».
Угу.
Це Петро Маркович, це сімдесяті роки. Це Львів. Це майже всі настінні тарілки, це Львів.
Угу.
Ось це авторська колекція, це Марина Кривонос. Вона е, працювала десять років на Васильківському заводі, а це те, що за останній рік вона зробила.
Боже, щось нереальне.
Бачите, цей куманець я попросив її зробити з баранчиком всередині.
Так.
Це настільне пано таке.
Сонце, коловрот, дерево життя, Святий Дух, <laughs> провісник.
Да, чи ангелочок, чи...
Ангелочок, ну так.
Да. Далі у нас йде Полтавщина, це Опішня. Це традиційний рослинний візерунок. Тобто ви бачите квіточку, китичку, китичку, квіточку, квіточку, китичку, рибку як символ достатку.
Угу. Угу.
І воно розвивалось тут століттями, передавалось століттями. В Опішні Національний музей гончарства на двадцяти гектарах, тобто там найбільший в Україні, він ще з вісімдесят шостого року став національним музеєм. І індивідуальність авторів, мені здається, більше виражалась в пластиці, тобто як ті рожки виліпити баранчику, як то оздоблено, це все ж лембики, це ужиткові для напоїв Черкащина.
Угу.
Ось ці от козаки, це один автор в них, це Михайло Кордіяка, це найвідоміший такий скульптор, бо він це Львівський завод управління м'якої покрівлі. Тяжко намалювати коня в русі грамотно, а от виліпити це якби як верх мистецтва. Да, да, да.
Досконалості.
От Олекса Довбуш теж дуже рідкісний.
Дуже, дуже, слухайте, прям така, ну, такий рух, така динаміка, яка енергія, дивіться, енергетика яка. Таке враження, що зараз змахне то.
От, я теж ніяк не могла згадати, недавно мені інтересно.
Е, ось це е, Закарпаття вже, це е, Виноградівський завод, це до Левичів, оце от, а то Ужгород і Берегово. Ну, теж така стилістика відрізняється.
Угу. Але вона наскрізь, вона, та, вона ніби якби інша, але елементи наскрізні, що говорить про єдність нашої цивілізації, світогляду українського.
Да, да. Да.
І його просто прояв у різних регіонах переосмислюється по-своєму.
Да, дивіться, а знаєте, чому куманець такої форми?
Ні.
За одною з версій, коли давали пос, коли давали, напої розносили в цьому, в шинку, то отак от, типу, можна їх було декілька взяти графінів і удобно з ними функціонально працювати.
Так. Ти.
А вже потім воно стало більш декоративний характер носити. І ось ці всі звірі, це називається окарина, це музичні інструменти.
Угу. Як?
Музичні інструменти, глиняна сопілка, бачите, по три отвори технології.
Та Боже.
Сова звучить як сова.
Це майстриня?
Марина Кривонос. Вона ще жива, шістдесят шість років, вона постійно бере участь в виставках, і це от то, що за останній рік вона зробила.
Шикарно.
Ну, тарілки то майже всі.
Просто фантастично.
Майже всі тарілки це Львів, це най, найбільше впізнавана, да.
Рей. Ой, ну це вже так найбільш просвітка, так.
Це Косівська. Да.
Під захистом ЮНЕСКО знаходиться косівська кераміка.
Да. Своя кольорова гама, технологія нанесення, бачите, вони попередньо малюнок пошкрябували, промальовували по сирій глині. Ось такі пічки викладали, собі п'єт.
О, слухайте, ту пічку.
Оце кахля натуральна.
Кахлі, це фантастично. А ту пічку можна чуть-чуть взяти її, показати? Це щось унікальне. Ой, вона береться чи ні?
Да-да.
Можна? Покажіть мені. О, Боже, ти подивися, яка фантастика. Хіба можна таке було витворити?
Ліна Цвілик, це тридцяті роки, це найстаріший експонат. І найвідоміша книга, от книжка на п'яти мовах ще була. Тоді випускалась.
І давно у вас тут ця колекція?
Ну, три місяці ми перше.
О, зараз я поставлю це в себе.
А ось це от хуст.
О, моє фото.
Ну все, хотів сказати, що будьте амбасадором нашого музею.
А ви знаєте, дивіться, з задоволенням. Ем, оця сорочка, що мені там трошки погано видно, це їй більше як сто двадцять років, тій сорочці.
Угу. Угу.
Це я коли готувала цього року, ну, кінець двадцять третього року готувала різдвяні концерти свої.
Угу.
І я думаю, ну чим народ здивувати? Сьогодні всі е, поринули в глибину, поринули е, в істори-, в історію своїх родів, де хто звідки, е, яке наше коріння, що таке Україна, хтось для себе відкривав український світогляд, наш менталітет.
Угу.
Я думаю, ну я ж не здивую якимось сучасними там виробами, їх зараз море є, і побутові, і дійсно витвори мистецтва. І я вирішила звернутися до скрині. <laughs> Витягнула свій старий костюм, який в мене був. Я думаю, що кожна українка повинна мати свій е, оригінальний, неповторний, е, зібраний м, український національний е, стрій. І от я його витягнула, цій сорочці більше ста двадцяти років, е, коралі. Ем, і там, е, чим цікаво, там є тут е, три зуби і жовто-блакитні кольори.
Угу. Це вже скільки років.
Тобто це маркування сто двадцять років тому жінка, яка вишивала цю сорочку, вона маркувала тоді, коли України як такої не було, приналежність до України і українську символіку. Таким чином ми виживали. Минулі покоління нам формували цей.
Та по, по цим, по цим вишиванках можна побачити, наскільки було, наприклад, до Голодомору яскраві кольори і розписи, і скільки людей,
Тоже дуже правильно, так, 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 так.
наскільки збільшено. Це взагалі унікальна колекція.
Диво звірі, це неймовірно, це неймовірно.
Це саме Васильківські і ну, тут дев'яносто п'ять відсотків все, що робилося на заводі.
А де ви тримали раніше свою колекцію?
Та частина в магазині, я тут магазин сирні відкрив, ми робимо сири овечі, і я сюди переїхав за рік до війни ще, коли відкрив магазин.
Ага, ага.
І частина щось на складі, щось вдома, щось в магазині було.
Угу.
Просто в момент, коли в магазин зайшли люди і десять разів мене спитали не про сир, сказали, по чому сувеніри, я кажу, все, треба все.
До побачення, так. У нас просто дивовижно.
Да. А чого не продається? Я устав розказувати, що не продається.
А я теж думала спочатку, що ви тут продаєте це. Я вам скажу, що такі якісь унікальні речі е, можна брати в заводів, які зараз виробляють мас-продукцію, і можна тут робити, тому що це і гарна популяризація. Все-таки сюди море людей приїжджає, взяли, повезли додому, розказали. Ну, це, це дуже круто.
Ні, є автентичні речі, є щось на продаж, наприклад, ті речі, які в декількох екземплярах, а так я просто знаю, що є що.
Угу. А що у вас можна купити?
Е, е, ви сказали мені за півників, що ви збираєте
Ні, я в рідкі.
презентувати назад. Тільки обережно з корочкою, бо він вилітає, його треба тримати.
Ой. Ага. А, яка красота. Півник, бачиш, який. Я його поставлю в музей до нас. У нас теж є.
Це маньківка.
Як?
Е, ман...
Вань, ну, я хочу подякувати Олександру. Таких людей в Україні є надзвичайно мало, які б збирали такі колекції, зберігали нашу спадщину. Бо коли б я не зайшла в який музей, де є наш спадок, я завжди кажу, що на сьогоднішній день, в сьогоднішніх умовах під час нашої війни, ваша колекція – це не є спадок, а це інвестиція в майбутнє. Тому що українці пізнають себе, і ми показуємо, яка величезна фундаментальна основа закладена нашими предками. І...
Ми з оцим півником, до речі, зібрали вже на еф пі ві дрон, от той, що Що, ні, за тим, що я фоткав вас, до вас приходив.
Цим півником? А, ага.
Ми було сто років автору цього, е, цього півника, ну, сторічні, і ми почали збирати.
Так.
І буквально за короткий період часу завтра вже йдемо забирати цей дрон з Дрогобича.
Боже, який молодець. Отак. Отак працює наш спадок. Так що дякую ще раз. Дуже приємно.
Да, і вам дякую.
Дякую.
І вам дякую, що ви несете то українське, і хай цей півник вам несе щастя і добро у вашу, ваше життя.
Дякую.
Будь-який.
Заходьте, будете в Трускавці, обов'язково зайдіть. Бо до цих речей не тільки на них дивитися, а до них треба просто дотулитися і відчути теплоту енергії тих людей, які витворили таке чудо.
Да, дякую вам.
Дякую. Все? То я тоді поставлю в себе, так?
Да, безкоштовно, діти до шістнадцяти років безкоштовно, школярі.
Да? Угу.
Всі школярі безкоштовно, бо вони мають це бачити.
А у вас є якесь щось таке, щоб я завтра там на концерті можу... Дивіться, ви мені завтра принесіть. Я завтра буду зранку і буду вечором на бюветі обов'язково спілкуватися з людьми.
Угу.
Ви мені принесіть щось таке, що люди можуть взяти. Маєте таке? Якесь таке, щоб їх зацікавило.
Е, бі-, білетики.
Білетики раз, а щось таке, ще якісь відкриточки, щось якесь таке, щось маєте? І тут Саша приходить до мене, а ви прийдете в музей? А ви вчора обіцяли, а ви прийдете в музей? Я кажу, Саш, зараз я оце звільнюся, сльози повитираю і прийду.
Да.
То дивіться, це дуже натуральні е, цукерки.
Дуже.
Так, з кольору синьо-жовтого.
О.
Це особисто для вас.
Боже.
Без, е, без глютену, без різних добавок, без пальмової олії.
Вони в шоколаді.
Більше сорока відсотків шоколаду.
Це,
<laughs> Дякую. От покоління. Ви бачили? Хлопчина з Херсону допомагає тут популяризувати цю колекцію. От скажіть мені, Саша з Херсону. Саша, як твоє прізвище? Литвиненко? Олександр Литвиненко. Це наше молоде підростаюче покоління із міста Херсон. Ось такі ми українці. Дивуємо вас, а, і себе теж. Просто немає з собою зараз.
ну, насправді це.
Запрошую в наш музей.
Дуже круто.